Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам розказати, як починаємо наших тваринок годувати зеленим кормом. От, вперше буду сьогодні давати зелень. Вчора пізно ввечері Славік накосив люцерки. Люцерка вже гарна, вже гарно підскочила. Подивіться, така соковита. От, але ще зеленого корму ми нашим тваринкам не давали. Одразу свіжу скошену ми ніколи не даємо. Тримаємо кілька годин, щоб вона трошечки прив'яла. Ну, якраз протягом ночі вона постояла. От зараз рано буду годувати наших тваринок. Так, спочатку нутрії. Так, спочатку нутрії, але я їм ще дам, окрім люцерки, інший корм. І одразу я принесла відро, тут варена бараболька з товчею. От. Самою зеленю не годуємо. Даємо той корм, до якого вони добре звикли. От. А вже зелень йде як добавка. Так, почекайте, не спішіть, почекай, почекай, не спіши. <laughs> Ну, дивися, та ж чекай. <laughs> Ой, та, ну, зараз переверне мені відро. Чекай, я дала в миску. <laughs> Ні, ну, світ такого не бачив. Ну, і що? Із відра смачніше, як з пательні. Так, порозходьтеся. <laughs> Іди, іди. О, зараз упадеш і все. І буду за тобою бігати по грядках. О, так. О, все. Трошечки вони вже втихомирилися, вже мають порцію першу. От бачите, перша їжа нині зранку, це все-таки та, до якої вони звикли. О, до якої вони звикли. Так, там вже дівчатка чую, кличуть мене, це самці, це хлопчики. О, подивіться. Так, добре. Тут поки тепер йду до дівчаток. Клітку закриваю, бо інакше мені зараз вискочить якесь. Так, от в цій клітці у нас дівчатка. О, правильно, сіла в пательні і там сидить. Чекайте. Так, порозходьтеся, порозходьтеся, порозходьтеся. Відійди, відійди. Давай. Отак. О. Добре. Так, отут у нас все те саме. Це вже менші нутрії. Тут три самочки дорослі і виводок, подивіться, це вже набагато менші тваринки. От також спочатку дала їм порцію вареної барабольки. Чекаю півгодинки і тоді вже почну давати люцерку. О, також накошена з вечора люцерка, вже прив'яла, якраз добре буде.
Так, зараз глянемо, що там і як. Що тут і як. О, ну а як? Знов заглядують. От тільки чують, що я відкриваю дверцята, зараз заглядаються. Чекай, тікай, тікай, тікай. Трохи з'їли, трохи порозкидали. Правда? Так, ну що, даю вам зараз люцерку. Чекай, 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 забирай лапи, бо прищипну. Забирай, забирай. О, бачиш, а я ж казала. Так, зараз дам люцерки. Багато не даю, бачите, таку жменьку невелику, отуди. О, дивіться, одразу в лапи і все. От як вони бачать, як вони знають, вірніше, що це гарний вітамінний корм. Подивіться, який апетит. Жменьку люцерки і все. На сьогодні цього буде достатньо. Потрохи, потрохи привчаємо їх до зеленого корму. От, гляньте, все, бараболя почекає, всі їдять люцерку. Добре, добре, бо люцерка то якраз є і основний такий корм для тваринок. Люцерки насіяли багато. Щодня чоловік накошує ввечері, тепер будемо годувати наших звірят люцеркою. Добре, що нам смакує. Так, а у вас як тут справи? О, тримайте ще гостинці. Отакого. Так, зараз ще трошки дам, їх тут багато. Ще трошки смикну. О, бачите, гляньте, дорослі в першу чергу. Дорослі, вони вже знають, що таке люцерка, вони минулі роки їли. А малеча ще думає. Зараз побачимо, як вони зреагують на зеленину. Так, хто куди? Хто до бараболі з кашею, а хто до зелених салатиків. Хочу сказати одразу, що це лише ранкове годування. От ввечері ми вже дамо їм інший корм. Ввечері тут буде буряк кормовий, морква буде і ще трошечки дамо сіна. От, люцерку тільки зранку. Це перший день, треба, щоб вони поступово привикали. Поступово.
Кукурудза. От качани кукурузи ще також є. Також на вечір морква, буряк і кукуруза. Сіно і кукуруза. Ну, годувати маємо чим, і то є добре. Корму у нас достатньо для тварин. Ой, яка краса. Сонечко зійшло. Пташки співають, подивіться, яка краса. Так. Тепер йду годувати кроликів. Морква. Ну, спочатку морква. Подивіться, подивіться, як вже чекають. Вже мама кролиця хвилюється. Як то так, весь її виводок ще не годований зранку. Так, давайте морквочку вам дам. Тримайте. О, тримайте. Тримай, тримай, тримай в зубки, тримай. О. Так, і дорослим кролям. Оце у нас самичка. Вона вже старша. От, і так само малесенькі. Ну, ці маленькі, ще це дуже маленькі кроленята. Зараз я отак покажу їх. Сонечко світить. О, отак. От подивіться. Бачите, гляньте, як моркву їдять. Як вона їм смакує. Також спочатку морква, як то кажуть, на голодний шлуночок, щоб все було добре. Так, йду пороздаю моркву по всіх інших клітках, тоді повернуся знову сюди. От. Водичка чистенька в поїлочках, поїлки помиті. Тримай. Іди сюди. От, так, і сюди. Кролі спокійніше відносяться до того, що я їжу роздаю, так мені не лізуть у відеречка, як нутрії. Так, ще тримай. Так, в оцій клітці також малеча, мама з малечою. От, подивіться, оце з вечора ще харчів в них лишилися. Ще трошечки буряка кормового тут є сіно. Ввечері вони сіно їли, ще трошки є сіна. От, ну і тепер дали їм ще моркву. От, бояться. Ні, не бояться. Підходять потрошечки. О, так, добре. Ще маю пару кліток. Ну і тепер знову йду з першої клітки починати. Бачите, отут вже всюди морква є. От. Так. Оце вже наїлося, вже сидить далі, щось чекає. І знову люцерка. Бачите, вона вже гарно прив'яла. Тепер дам потрошки люцерки. Потрошки, щоб вони поступово привикали. Ось сюди. От. Ну, зараз повитягують, але то таке, не страшно, до вечора поз'їдають. Так, дивимося, кроленята реагують. Ну куди? <laughs> Куди? На, хочеш так дотягатися? Дотягайся, тримай.
Дивіться, на що робить, ну. Так, давай, не бешкетуй. Все, подивіться, бачите, також про моркву забули. Пішли всі на зелені вітамінні салатики. О! О, в цих клітках самці у нас. От це самий старший наш самець. Це якраз весь молодняк від нього. О, ну і отут же молоденький самчик є також. Бачите, сіно. З вечора сіно. Так, покажи, що ти там ще їв. Ану, відійди. От кочани кукурудзи, моркву дала рано. І зараз дам ще їм потрошки люцерки. Тримай. Потрошки, по жменці, небагато. Завтра буде більше, а пізніше буде лише сама люцерка. Так, і зараз побачимо, як оця малеча в цій клітці. Чекай, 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 мама кролиця. Як зараз в цій клітці малеча зреагує на люцерку. От, це трошечки менше, ніж в першій клітці кроленята. Ну, бачите, вона їм смакує. Чому ми стараємося з першого дня не давати багато люцерки і отак, як я вже казала, не на голодні шлунки, щоб їм животики не почало дути. Розумієте, так вони трошечки наїлися моркви, тут ще в них було з вечора сіно, а ще вони несуть кролицю. От. І тільки тепер трошечки дали люцерки, щоб їм не дули животики. Тому що може отаке годування, якщо дати одразу самий зелений корм, різко отак, після сіна дати зеленину свіжу, можуть і животики в них дутися, і може бути понос. Тому дуже важливо, щоб ось так поступово їх переводити на зелений корм. Так, добре, всіх обійшла, нагодувала. От, добре, що вже весна, тепер буде більше зеленого корму. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. Хай вам ваша господарка гарно ведеться і хай все у вас буде добре.